Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам Називатись і бути дітьми Його. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми
Вода в криниці чиста, як сльоза. Торкнись її і пий благословення, бо ця водиця матері сльоза, що шле любові золоті знамення. Вода з криниці — голоси дітей, що плинуть, ніби ангельські пір'їни. Це дух козацький храмів і людей, задивлених у небо України.
Село Криниця виникло в той час, коли татари нападали на наші землі. Тікаючи із Меденицького напряму на схід, зупинились тут, на нашій території, на нашій місцевості, і тут започатковано було село. Ще й тому, що тут знаходиться 15 джерел, природних джерел, з яких б'є ключем вода. А вода – це та сила, яка надає людині можливості освоюватися на цій місцевості. Згодом тут виникла перша церква. Вона датується 1692 роком.
Це ось та церква, яка стоїть перед нами. Ну, на щастя, вона збереглася в такому виді, в якому вона зараз стоїть. Є думка про те, що за часів Богдана Хмельницького такі церкви будувалися взагалі в Галичині. І вона вважалася церквою для козаків, щоб підтримувати моральний, духовний рівень козацтва, то і будувалися такі церкви. Є ще одна довідка про те, що вона була побудована на Болоні, це звідси 2 кілометри. І там вона стояла, була не задіяна, її перевезли биками сюди, на цей горбочок, і тут поставили, вона стоїть і по сьогоднішній день. Ну, крім цієї церкви, вже в наш час, правда, в польський час був започаткований костел. Отам він стоїть і по сьогодні, правда, він сьогодні перебудований на церкву уніятську, тобто греко-католицьку. І майже одночасно почали будівництво православної церкви, тої, яка ось тут стоїть зараз перед нами. Населення села Криниця поділилося майже порівну. Було 360 дворів, і вони лишилися 360 дворів. І половина з них належить до греко-католицької, а друга половина до православної. Ну, сьогодні населення між собою, ну так, мириться, наполовину мириться, але придержується своїх думок, своїх поглядів. І тут править у православній священник Пецина, владика, а в тій уніатській церкві править священник Ярослав Гарасимів. Ну, ще що можу додати? Учні в школі вчаться разом, в магазині разом, всюди разом. А от коли прийдеться йти на службу Божу, вони діляться пополам, <laughs> діляться направо і наліво. Але є надія на те, що криничани з'єднаються. Бо зараз, якщо ми підійдемо до другої церкви, ви зустрінете молоду жіночку, яка при церкві створила учнівсько-студентський хор, який працює вже майже півроку. Він складається тільки із прихильників чи представників однієї конфесії, але він настільки завоював вже авторитет, настільки завоював вже похвали і поваги, що Велике майбутнє я особисто бачу іменно у цьому, у цих дітях, у цих учнях, які так щиро виконують, супроводжують всю службу Божу від початку і до кінця. Навіть тому кілька днів, кілька тижнів назад в цій же церкві ми провели фестиваль колядок. Це було надзвичайне явище. Вперше у церкві провели ми фестиваль учнівської колядок. І супроводжувала цей фестиваль якраз дочка оцієї жіночки, яка стоїть тут рядом з нею, це її мама Катерина. І вона має великий авторитет сьогодні. Вона сьогодні і організовує дитячі оці гаївки, які ми вже проводили і в минулому році, і в цьому році. От, і гаївки зараз, ось ми, якщо буде у вас час, ми підійдемо, і погода нам, бачу, дозволяє, і ми побачимо гаївки, які проводяться тепер. А на додаток гаївок я б вам хотів ще сказати таке, що я маю фотографію. На цій фотографії ми бачимо представників просвіти тому 70-90 років назад, в час польської окупації. В центрі ми бачимо дочку священника з Летні Дуцько, яка називалася Наталія. Вона приїхала в Криницю, в наше село Криницю, бо в Криниці працював священником Гумовський. Ви бачите самодіяльних, ну, таких видатних сільських аматорів. Це Криницький Михайло, він дяком працював, Винницький, Городиська Марія, Левицька Стефа і Вандрівський. Вони були, ну, такими першими сільськими аматорами, які були задіяні у просвіту. І просвіта в свій час відіграла надзвичайно важливу роль у формуванню ідейно-політичного, духовного, а найбільше духовного рівня. Коли вони запропонували, щоби побудувати нову церкву в селі Криниця, бо бачите, ця старенька церква маленька, а в селі вже було 1560 людей, а церква маленька, не вміщала всіх. І запропонували вони будувати нову церкву. Попросили, священником тоді був Отець, не пригадую. Він звернувся у Львів, Романець, пригадав, священник, прізвище його Романець.
Він голова Просвіти був.
Так, зовсім правильно, зовсім правильно. І він, Романець, звернувся з листом до польської влади, щоб дозволили будувати нову церкву. Але їм різко відмовили, категорично відмовили і вирішили негайно почати будівництво оцього костела, який ми бачимо ось там на окраїні села. І поляки збудували костел, бо надіялися, що їм вдасться заманути, прихилити до себе, перехилити на латинський обряд, на католицтво. На жаль, на жаль, а може і на добро, <laughs> ніхто із криничан, крім двох, не пішли на уступки, не пішли, не записалися на польське підданство.
<clears throat> Я хочу сказати, що прямим продовжувачем просвітницької діяльності в Криниці є на сьогоднішній день отець Ярослав Герасимів, бо дійсно Григорій Романець, він був в цей час головою Просвіти, він вболівав за просвітницьку діяльність. За його діяльності була побудована Народний дім на громадські кошти, Народний дім «Просвіта». Пізніше він дуже добивався, щоб його назад повернули українській громаді. Є архівні документи про те, скільки він листів написав за цей Народний дім, щоб повернули українській громаді. Але так не сталося. Ну, а в даний час церква також є великим духовним осередком, яка виховує молодь, виховує старших. І понад усе духовність, правда? І сьогоднішній виступ нашого колективу дитячого хору буде якраз продовжувачем тієї праці, яку заснували колись просвітяни понад 100 років. І нам дуже приємно, що люди задоволені з того дитячого колективу маленького, ще нібито зернинки якої, яка проростає в душах дитячих. І я думаю, вона дасть великі плоди якраз в духовному такому відродженні, в духовному <clears throat> збагаченні тих дитячих маленьких душ.
Зовсім правильно. <clears throat> Я це стверджую, бо ми бачимо вже результати. Учні, які задіяні у цьому церковному дитячому студентському хорі, вони вже відрізняються від решти дітей. Від решти, своєю такою святковістю, своєю поведінкою, своїм мисленням, своєю, ну, всім своїм єством вони вже, як кажуть, переходять на новий спосіб життя, на нове мислення. І в чому я вбачаю Великі успіхи, якщо би нам вдалося на базі нашого дитячого хору
Церкви Царя Христа
поговорити в районних організаціях, а можливо і в обласних організаціях, щоб ми по всіх школах буквально завели дитячі учнівські церковні хори. Це був би прекрасний, прекрасний привід до перевиховання всього населення, всієї нації у дусі національного духовного патріотизму.
Над землею пливе алилуя, серце рветься, живе, радість чує. Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Своє серце дає, алилуя, хоче серце твоє, чи ти чуєш? Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Не сумуй, а співай, алилуя, весь свій біль йому дай, він злікує. Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов. Це Христос воскрес, злобу поборов, мир зійшов з небес і свята любов.
Христос воскрес! Велично дзвін воскресний пролунав.
На честь тому і наш поклін, хто смертю смерть здолав.
Дзвони, хай воскреснуть дзвони і несуть радість на весь світ, радість і дяку України, що чекала скільки літ.
Христос воскрес, і правда з ними, свята воскресла вмить, пітьма пощезла вся, як дим, що з вітром геть летів.
Христос воскрес, Христос воскрес! Радіє весь просвітлений народ. Любов і мир зійшла з небес, нас визволив Господь.
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і веселяють рідний край.
На нас погляне Божа Мати, радіючи з святих небес, збирайтеся, діти, ну ж співати. Христос воскрес, Христос воскрес!
На Великдень на гаївку розквітають квіти.
Ні, не квіти, то маленькі українські діти.
Хтось тисне щохвилини, не чую рук вже ніг, затерпла уся спина і болить правий бік. Гей, хто то озовися, на ліжці все тріщить. Ти чуєш? Піднімися, не може більш терпить.
Хто ниє біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, хтось здушить на чіпень.
То шинка, друже милий, обабіч розляглась. Спить, бач, як знахабніла.
А вам до того зась.
Тепер уже вільніший, і біль вже не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Що за такого мають, мені не дивина. Проте всі поважають, як прийде лиш весна. Курочки прикрашаю, до яєчок дають. У горлі пощипаю, я незамінний тут, який смачний я з м'ясом.
Хвалько, ти шалапут, смачніша я на світі і найситніша я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я. Червоні в мене щоки, танцює ковбаса.
Я масло, ням-ням-ням. Я теж потрібним людям, їм ситність даю. Мене у страві люблять і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасха не може обійтись.
А я сир, біленький, товстенький. Скажи мені, будь ласка, чи гірший я, ніж ти? До мене хоч сметанки дай, хоч пальчики оближ, і вареники з мене. Чи не смачні, скажеш?
Та що там говорити? Важливіша я тут. Без мене вас святити до церкви не підуть. Я голова над вами. Мій рід де з давнини шанують нас віками і славлять щовесни. Та й Паскою Великдень звуть люди на землі. Тоді і день великий, як паски на столі. До того ж я багата родзинками й медком. Їдять мене на свято із м'ясом і молоком.
Я писанка красуня, вся в ризах і квітках, красу митців несу я, їх славлять у вінках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранством пишалися малі.
Краса, любов всі трублять, давно я знаю вас, але ж мене всі люблять без будь-яких прикрас.
Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багата всім радості дає.
Великдень – день єднання, це свято всіх родин, і він наш спільний прапор, бо ми народ один. Так нашому народу Франко давно сказав: будуймо дім із згоди, бо слушний час настав. Розмови припинімо, вже йдуть господарі. Христос воскрес, скажімо, і в мирі, і добрі.
Видите, як воно якось обертається. Воно ще було живе. Недавно воно ще було живе. Повністю таке, що не треба було десь брати листки в руки, чи розучувати, або ще щось. Бо це десь виходило з родин, виходило від батька, матері, від діда і бабці. І діти ми виростали в тому і знали це, знаєте, в різних варіантах, в тій такій соковитості тих всіх традицій воскресних. А зараз те, що ми називаємо цивілізація, воно десь притрясло отакі перлини народної творчості, перлини нашої духовності, притрясло чимось таким невластивим для українського серця. І тому дуже гарно є це бачити, спостерігати і брати участь в тому дійстві, яке ми бачили, бо воно десь всіх нас повертає в ту пору, коли ми були такими самими маленькими, коли ми доростали, коли нас там, як ми в коло йшли, а на все село кричали, чий то гусачок і чия то гуска.
Все те згадується, все те виринає з пам'яті, воно є дуже приємним і обнадійливим навіть. Ми собі тут стояли так і говорили, що, власне, дивіться, дай вам Боже, діточки, всім у мирі, в гараздах, в достатках. І ми нині мали ту нагоду бути свідками і учасниками того живого ланцюга народних традицій, духовних традицій, котрі переплетені в українському народі, і народне, і духовне, церковне, і сугубо таке світське. Переплелося одне спільне, що називається українське серце, з якого, знаєте, що-небудь забрати, то вже серце не буде працювати. Так само з української душі. Забереш що-небудь, якийсь елемент тої культури, тих надбань, і вже українець буде втрачати своє лице, буде втрачати свою ту ідентичність. І тому, дай Господи, щоби це було не лише таким дійством, щоби це було, воно десь і є, десь прийде вечір, може, ще хтось відважиться, десь і з більших дітей на такі речі, на той зучок. Але ви, діточки, щоби ви так само не закінчили тут, би вже не порозбігалися по вулицях, десь по домівках і вже казали: «Ми змучилися, на нині досить». Ще не досить, ще підіть собі подзвоніть, ще підіть трошки, як кажуть, ще побавтеся в зучка, щоби ви добре собі закарбували то в пам'ять, щоби сте так тим добрим змучилися, щоби вас до нічого недоброго не тягло. Добре? Ну, і я думаю, що ми хіба ще можемо подякувати Марічці і всім, хто до того доклався. Ще Катерина Йосипівна так само десь до того доклалася. І висловити свою вдячність аплодисментами. Та ще, ще.
Ми кривого танцю йдемо, ми ні кінця не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не спізнати, котра ззаду, ані кінця, ані ладу.